Рівень води на подвір'ях піднявся майже до колін, а сморід фекалій відчувається на сотню метрів навкруги. У Полтаві на провулку Вузькому вночі з каналізаційних люків почала переливатися брудна вода. Підтоплено близько десяти домогосподарств.
І в нас сталася така надзвичайна ситуація, як потоп, який стався вчора ввечері ще. І наразі е, ні міської влади, яка не бере трубку, ні водоканал, який е, не бере слухавку і не приїжджає, нікого немає. Опалення не працює, тому що довелось виключити А Г В. Воно, ну, воно, воно не то, що довелось, воно затоплено. Е, Електрику відключили, м, тому що, щоб не було замикання, дім холодний, м, повен, повен води.
Як розповідає один із мешканців, підтоплення тут трапляються регулярно. Вони виникають щоразу після сильних дощів або інтенсивного танення снігу.
З дев'ятої вечора почала каналізація бурлить просто. Фонтан, гейзер був. У сусідки, від неї сюди. У нас тут є ливньовочки теж фонтани. Грубо говоря, це стандарт е, зими, осені або літа, коли сильні паводки і вся каналізація нам сюди. Та визвали М Ч С, вони качали, качали. У нас ось же є теж приспособа, ми вже чуть-чуть знали. Ну, воно не справляється і його нікуди викачувати.
Затоплення вночі намагаються ліквідувати надзвичайники, проте рівень води не зменшується.
Основна проблема — це те, що, ну, танення вод затоплює подвір'я. Ну, основна це також причин те, що е, захаращені це стічні ці канали навіть самими людьми. Певний час було захаращено, тобто люди поробили там якісь дороги проїжджі, перекрили ці канали, вода тепер не знає, куди стікати. Тобто також забиті і дренажні канали місцями є, також немає куди сильно, ну, тобто на велику відстань необхідно відкачувати цю воду, тому що з одного двору ми не відкачаємо в інший двір, тобто треба подалі відкачувати, щоб знову ця вода не поверталася.
Маємо офіційний коментар секретаря Полтавської міської ради щодо ситуації з підтопленнями у місті.
Нарада провела оперативну нараду. Зафіксовано понад шістдесят одне звернення. Ми працюємо однією командою зараз разом з Де Ес Ен Ес. Задіяна комунальна техніка, працюють мотопомпи. Департамент цивільного захисту спільно з аварійно-рятувальними загонами відпрацьовує всі заявки відповідно до укладених договорів на випадки паводків і підтоплень.
А ось як ситуацію коментують у комунальному підприємстві «Полтававодоканал». Мешканці наголошують, що неодноразово зверталися до «Полтававодоканалу», проте допомоги досі так і не отримали. Вони переконані, що без прочищення каналізаційних стоків ситуація може повторитися знову.